Всім привіт! З вами я і Паттайя. Ми на виїзді у В'єтнамі, і це місце називається Datanla. Ідемо купувати квиточки. Для дорослого квиток коштує 250 донгів. Це приблизно 10 доларів. Великих черг тут зазвичай немає, але нам дуже пощастило, що черги немає взагалі. Яна поїхала. А тепер поїхав уже і я. Не забувайте, що для моїх підписників з цим промокодом тайська косметика на 10% дешевше. Інструкція в описі. Чуть не випав в мене телефон з рук. Машинка сама тормозить, якщо зашвидко розганяєшся. Або можна тормозити її вручну. Догнав Яну. Трошки пропустив всіх вперед. Їдемо далі. Опа. Перша зупиночка біля річки. І далі ми поїдемо он туди. І знову їдемо вниз.
Досить довга траса, досить крута. Можна дуже швидко розігнатися, якщо хтось такий, як отам спереді, не буде тормозити. Якийсь чоловік там дуже боїться. Приїхали до водопаду. На цій зупинці дуже цікава локація. Водопади, річка, дуже гарна територія. Також є деякі розваги. Можна постріляти з лука або з такої пневматичної гвинтівки. Яна теж вирішила спробувати. Попала пальцем у небо. І ще раз.
О, медведя.
Ну, тепер ведмедя завалила. Також є локації для гарних фоток.
Руці дуже реалістично.
Реалістично. Це ж треба було так придумати. І далі нас чекає дорога назад. Отак от доверху, і там ще трошки ми проїдемося на машинці до фінального пункту. Назад підніматись досить далеко. Постійно не дає спокою думка, що буде, якщо це все зараз відірветься і туди полетиш вниз. Виїхали доверху. І ще трошки траси для спуску.
Далі знову вверх до фінальної точки. По боках від траси дуже гарний сосновий ліс, повітря просто неймовірне. По дорозі є фотофіксація, яка робить вам гарні фотки, а може і не гарні. Потім ви їх можете зверху забрати, точніше викупити. Ну, ось ми і приїхали в ту саму точку, звідки від'їжджали. Це однозначно дуже цікава локація, всім рекомендуємо. Далі ще буде дуже багато цікавого.